Найпроблемніші вулиці міста вже незабаром можуть стати придатними для проїзду автомобілів. Влада обіцяє підлатати дорожнє покриття на Новгородській та Бельведерській. Ці вулиці в самому центрі Івано-Франківська завдають чимало незручностей та клопотів для місцевих водіїв.
Це екстремальне водіння. Я просто на вулиці Новгородській знаходиться мій магазин. Якщо б не тут не було мого магазину, я взагалі б цю вулицю об'їжджав і радив би всім водіям сюди не заїжджати. Ну, це просто жах, іншим словом не можу назвати цю вулицю. Водіям, які проїжджають цю вулицю, їм потрібно, щоб держава платила, а не вони за транспортний збір.
А тут думати нема, що то сльози течуть. То вібромасажер такий на машині, що взагалі просто капець. Машина за рік 4 ремонт. Зараз стоїть в гаражі, просто вже знову ремонтувати нема смислу. Вже все, капець. Так що тут вже нема що казати.
Наразі комунальники ремонтують набережну. Цього тижня вони також лататимуть вулицю Грюнвальдську, а Новгородська та Бельведерська зазнає лише косметичного ремонту, адже цього літа їх мають оновити повністю.
Ми будемо забивати глибокі ями, щоб вийти маленькими такими затратами, тому що ці вулиці плануються, згідно рішення сесії, плануються в реконструкцію. Тобто вони будуть закриватися і повністю реконструюватися.
Нагадаємо, через Новгородську проходить більшість маршрутів громадського транспорту. Наразі чиновники завершують збір документів, аби оголосити пошуки інвестора для ремонту цього полотна.